Ця війна, вона гібридна, сучасна. Ну, до речі, ну, це не російська розробка, але з 10-го року вони це активно в Росії, в Генштабі обговорювали. Вона має два базових напрямки. Перша – військова операція та захоплення території і інформаційно-психологічна операція. На жаль, якщо говорити про протидії з боку України, її нема. Тобто зараз, ну, по-перше, дуже багато ініціатив, вони волонтерські, тобто не держава в це вкладає дуже багато коштів. А по-друге, вона заснована на класичних журналістських, ну, на класичній журналістській роботі, тобто, ну, повідомлення про те, що відбувається. Ну, тобто немає спецоперацій, немає теж пропаганди, ну, взагалі цього немає поки що. Значить, якщо говорити про російську пропаганду, то в неї є три цілі. По-перше, це дестабілізація політичної ситуації в Україні. По-друге, введення в оману світового співтовариства і забезпечення максимальної підтримки населенням Росії політики Путіна. Якщо говорити про засоби комунікації, вони використовують від ТВ до чуток. Далі. Ідеологічна основа – пригнічення російськомовних в Україні, розкол України на захід і південний схід, руський мір, ворожість Заходу до Росії, вплив США, причетність до всіх кольорових революцій в світі, все антирадянське, антикомуністичне фашизм, російське православ'я – єдина правильна віра і Росія, Україна, Білорусь – три братні народи. Ну і ярлики – бандерівці, фашисти, київська хунта, правий сектор. Також використовуються як психотехнології, ну тут ну, не дуже ярко, ну, ви побачите, але і в Криму, і в Донецьку ну, були борди, в яких тут на чорному тлі фашистський знак і ну, окреслено, наприклад, Крим, а тут Крим в російських прапорах і він без фашистського хреста. Тобто або фашизм, або Росія. Тобто, і таким чином дуже активно, масовано Росія робить пропаганду. От дуже важливий слайд, я тут трошки, ну, зупинюсь. Російська пропаганда працює на чотирьох рівнях одночасно. Перший рівень – це тваринний, інстинктивно-емоційний. Тобто, коли вони показують смерть, коли вони показують розруху, ну, коли вони показують отакі штучки, вони дуже серйозно впливають на населення і Люди, ну, це робить страх, тривогу, голод, холод. І ці картинки, вони дуже, ну, впливають на цей рівень. Наступний рівень – це раціональний. Раціональний – це ну, вони роблять картинку, от київська хунта, переворот, правий сектор. Тобто вони тут роблять ну, пояснення своїм діям. І люди деякі не піднімаються, ну, після оцих бомбардувань, не піднімаються навіть до раціонального. Коли вони їм, ну, дають пояснення раціональне, і люди, яким, ну, потрібно ще більше пояснень, то це семантичний і сенсовий. Це руський мір, США і Запад вороги, утиск росіян та руські. Ну, коли люди вже можуть ну, робити критичне мислення, і, ну, для них от, ну, цей рівень. І четвертий – це архетипічний, надсенсовий, групові інстинкти, національна ідентичність і використання ментальних особливостей. Ну, зараз я скажу, ну, поясню. Наступна думка, що російська інформаційна агресія, вона відбувається на базі принципів західної демократії. І в світі дуже багато цієї пропаганди російської, і, ну, які принципи, ну, західної демократії, свободи слова? Що потрібно, щоб було дві думки і експерти. А коли одна думка, ну, думка це, ну, це 100% брехня. Ну, це 100% брехня. І експерти, вони теж підкуплені. І таким чином по всіх країнах світу робиться ну, таке маніпулювання думкою. Далі. Навіть BBC визнало, що в них немає ресурсів, щоб перебити російську пропаганду. Ну, це була, ну, нещодавна заява. Тобто Russia Today фінансується таким ну, чином, що не можуть перебити цю російську пропаганду в світі. Далі, дослідження в Росії. Ви бачите, що під час початку агресії проти України рейтинг Путіна почав підвищуватися. І це реальні дані. Якщо говорити про рейтинг президентський, то зараз він має 85%, 90% голосів. Тобто люди схвалюють дії Путіна зараз. І ви бачите, от август ну, 1999-го, війна в Чечні, підйом рейтингу Путіна. Далі грузинська війна, підйом рейтингу Путіна. От коли нема нічого, він падає. От криза в Україні, ви бачите, одобряють.
І підйом рейтингу Путіна. Тобто він таким чином ну, тримає свій рейтинг. І є ще така думка, як путінські ножниці. Я не знаю, чи це пропаганда, чи це дійсно. Чим гірше, ви бачите, ну, показники індексу одобрення політики Путіна, це вверх йде, а вниз промислове виробництво, валютний курс рубля, мировая цена на нефть, міжнародні резерви. Тобто, якщо, ну, погіршується це, то рейтинг Путіна піднімається. Далі. І ще дуже така дуже важливий прийом, який робить Путін в своїй країні. Ну, це дуже загрозливий прийом. Він зняв бар'єри. Тобто є особливості ментальності росіян. Вони відрізняються від українців, до речі. Ну, це ми, ну, досліджуємо. І в ментальності росіян є ну, дуже серйозний шовінізм. От ви бачите, алкоголізм, ну, відсутність моралі, які можна висвободити, ну і виховання дітей, ну, в такому чині. От, до речі, зняття бар'єрів. Нещодавно був такий ролик «Я русский окупант». І вони кажуть, да, ми окупанти, але ми, от, якщо ми, ну, щось захопили, ми там робимо розквіт. Так, окей. Робимо розквіт. І це перше. Ну і, відповідно, шовінізм, який стимулюється під час Радянського Союзу, його не було, тому що, ну, були братні народи, всі браття там і таке інше, і цього не було. Далі Путін, знаючи, що ну, росіян велика властивість до алкоголізму, зараз він, ви бачите, знизив ціну на водку. От водка була 220 рублів, а стала 185. І таким чином дуже серйозно це впливає на поведінку людей, щоб у людей тримати на перших двох рівнях сприйняття інформації, яка є. Йдемо далі. І відсутність моралі. Ну, до речі, проти цього жодний спецназ Європи не може нічого вдіяти. От вдумайтесь, и пусть попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади. Не впереди, а сзади. Пускай попробуют стрелять в женщин и детей, я посмотрю на тех, кто отдаст такой приказ на Украине. Владимир Путин. Це сам, ну, Володимир Путін таке сказав. І ми, ну, багато хто це не зрозумів, ну, що це дійсно їх тактика. І одна країна світу має спеціальні підрозділи, це тільки Ізраїль, який має підрозділ, який відсікає людей, ну, гражданських від військових. Йдемо далі. Ну і виховання молодого покоління путінята. Головний меседж Путіна в Росії – є Путін, є Росія. І це дуже серйозно. Він це закарбував в свідомість росіян. Крим. Ну і тут два слова про Крим. От Путін герой, Порошенко, Обама убійці. Ну, до речі, дуже цікаво, що ну, вони говорять зараз, коли ну, дуже погана ситуація в Криму. Вони кажуть, що І тут такий був борд, ну, до речі, тут погано не видно. Що дальше? Ну, що дальше? Хоть камни с неба, мы на родине. І такі борди по всьому, ну, Криму. Тобто вони розуміють, що погано, але ми на родині. От. І всі технології, які в Криму ви бачите, і спалювання книжок українських з історією, і останній вихлоп – це оцей фільм про Крим. І не було Путіна для того, щоб максимально увагу приділити тому, щоб люди подивилися цей фільм. І цей фільм однозначно підвищує рейтинг Путіна в Росії. І він, єдина його думка – це його рейтинг в Росії. Донбас. Пару слів про Донбас. Ви бачите, ну, дуже серйозно росіяни працюють і в Криму, і в Донбасі на наружній рекламі. На бордах, на сітілайтах, на інших всіх засобах. Ви бачите, ну, це референдум. І паради полонених як елемент психологічного впливу на тваринному рівні. Тобто для нас це, ну, дикунство, ну, таке дивитись. Але це опускає рівень свідомості і сприйняття людей на тваринний рівень. І тут дуже легко сприймати і давати ту пропаганду, і вона сприймається краще. Ну, яка протидія? Тут вже я закінчую. Протидія, по-перше, потрібно розділити цільові аудиторії на 5. Перше, це Україна, окупована територія Криму і Донбасу. Як нам важко не було б там, ну, туди дістатися, але це потрібно робити. Від ТВ-картинки, радіо до неформальних масових комунікацій. Далі, Україна, зона АТО. Дуже серйозна зона, там немає зараз нормального доступу інформації, і потрібно забезпечувати інформацію і цю зону, тому що дуже багато людей, вони безкоштовно дають інформацію російським військам, де знаходяться українські війська. І це, до речі, велика увага до цього СБУ, і вони, ну, працюють. Далі, Україна, вільна Україна, тут потрібна національна пропаганда, може і військова контрпропаганда, яка є. Далі, ну це не робиться, є там, ну, деякі такі приклади. Росія, потрібно працювати в Росії, Москва, Санкт-Петербург, різні регіони, і по світу. Нам дуже серйозно потрібно працювати по світу. І принципи. Перше, професійний замовник від влади. Ну, на жаль, ну, зараз цього нема. Дуже багато є ініціатив, ну, дуже багато є активностей. Воно якось збирається до, але замовника професійного, який би міг це ну, зараз робити, ну, поки що немає. Далі, один голос. Це, до речі, дуже нам важливо, особливо, коли ми працюємо на світ, щоб країна говорила одним голосом, а не так, що одні делегати в Баку говорять проти України, депутати Верховної Ради, а інші, ну, тобто, що у нас є різні точки зору. Далі, системність підходу, сила сигналу і максимальний охват.
Дуже важливо зрозуміти, що нам потрібно думати охватом. Не просто зробити такий цікавий ролик в інтернеті, а просто, ну, зробити серйозний охват, щоб достукатись до тих цільових аудиторій, які нам потрібні. Далі. Блокування російського сигналу для цільових аудиторій. Це дуже важливо і це робиться. Ну, зараз, ну, як, ну, пройшов вже рік цієї агресії, навіть зараз почали закривати російські канали, російські ну, серіали і таке далі. Асиметричні спецоперації. Ну, це ну, до військових і до спецслужб. Це потрібно робити. Нарощування тиску. Нам потрібно мало того, що зробити цю контрпропаганду, то потрібно ще дуже серйозно цей тиск утримувати. Далі, робота в Росії. Обов'язково це потрібно робити. Національна пропаганда, контрвійськова пропаганда Росії, кіно з національними героями і культурні центри за кордоном. І тут два, ну, такі, ну, просто по Донбасу, по Криму я вже говорив. Витверезуючий фактор груз 200, дуже витверезуючий, але в Росії це не є аргументом, і вони контролюють навіть всіх матерів і таке інше. І всі ініціативи, які робляться, вони контролюються і рецензуються, цензуруються. Далі, Євромайдан 2013 досвід для Росії, це дуже важливий досвід, і вони цього бояться. З приводу санкцій, ви бачите, оця карикатура, вона показує, як санкції впливають на Росію. Але от вже пройшов рік і вже впливають потужно. Так, все, закінчую. Дуже важливо зниження рейтингу Путіна в Росії. Тут Путін. Далі дезінтеграційні тенденції в Росії. Нам, до речі, в світі дуже допомагають світові медіа. І ви бачите, всі журнали, які є тільки в світі, вони всі дали на першій обкладинці Путіна в негативному іміджі. Міжнародний напрямок, Боїнг нам поміг, StopFake. І от наостанок, ну, пару слів про національну, ну, пропаганду. Два приклади дуже цікавих якісної національної пропаганди. Це на ICTV «Україна. Код унікальності». Декілька передач було, подивіться, будь ласка, ну, про військові, про захист Донецького аеропорту. Ну, дуже цікаво і якісно. І ну, хочу вас спрямувати на сайт Центру дослідження Росії, на якому буде дуже багато матеріалів і вже є по цій тематиці. Сайт rstudies.org. Я дякую за увагу. Дуже вибачаю, що, ну, трошки.